Мега крутезний новий реклайнер в натуральній шкірі від Hjort Knudsen, Данія. Ми сьогодні отримали і зараз будемо спільно з вами його оглядати. Новеньке розкладне крісло виконане повністю в натуральній люксовій шкірі. Погляньте, яка крутезна шкіра. Люксова меблева шкіра. Це є одна з останніх моделей від Hjort Knudsen. Ніжка зі шліфованого алюмінія. Один чехол ми зняли для того, щоб ви мали уявлення, як виглядає ніжка. Це є кнопка регулювання другої позиції реклайнеру найглибшої. По підголівнику. Підголівник регулюється по висоті, а також кут нахилу підголівника, що робить і без того надзвичайно комфортну спинку ще високою та ще більш зручнішою. І так, підемо по функціоналу. Крісло крутиться навколо своєї осі на 360 градусів у будь-яку сторону. Це є найглибша позиція реклайнеру. Для того, друга позиція. Для того, щоб перейти в першу, потрібно просто натиснути цю кнопочку. Тобто, якщо крісло вже розкладене, ви повинні підняти спину, щоб спинка була без навантаження. Натиснути ось цю кнопочку. Спинка підіймається. За допомогою цієї кнопки ви можете регулювати кут нахилу спинки. От ви можете релаксувати в такій позиції. І це є перша позиція реклайнеру. Якщо ви хочете крісло скласти, просто ногами притискаєте підніжку. Погляньте на цього красення. Більше 30 см можна регулювати висоту спинки. Повністю в натуральній шкірі крісло. Жодного грама шкірозамінника на ньому немає. Ось так. Висота регулюється. Ось так. І окрім того, нахил.
Як завжди, до користувача воно легше згинається, розгинається воно важче для того, щоб підтримувати натиск голови. Тобто погляньте, більш ніж достатньо воно згинається. І знову ж таки, стосовно розкладання, щоб перейти в першу позицію реклайнеру, потрібно впертись руками в підлокітничок і спиною натискаємо на спинку. Переходимо в першу позицію реклайнера. Для того, щоб перейти в другу, потрібно натиснути ось цю кнопочку. Натиснути кнопочку, при цьому спиною натискати на спинку. Під вашим навантаженням кріселечко розкладається в другу позицію відпочинку реклайнера. В описі під цим відео є посилання на наш сайт. Там багато фотографій, як ми його розпаковували, фотографії в зібраному стані. Також є необхідні параметри і наші контакти для того, щоб ви могли придбати цього красення собі.